Взагалі, спочатку хотілося розказати про ідею проекту, але про неї нам розкаже Ігор Бачко, голова Івано-Франківської обласної організації ВМГО «Демократичний Альянс».
Ідея проекту виникла на підставі того, що ми аналізували громадське життя в області і дійшли висновку, що в нашій області відбувається власне мало такого плану інтерактивних освітніх проєктів. Більшість заходів були спрямовані переважно, ну, дуже, дуже багато заходів спрямовано на розваги. Тому ми хотіли, власне, організувати такий освітній проєкт. Також ми розуміємо, що, створюючи цей освітній проєкт, якимось чином ми створюємо альтернативу <clears throat> та конкуренцію іншим такого роду освітнім проєктам, як, скажімо, школа лідера, яка відбувається. Тобто, таким чином, створюючи конкуренцію, ми спонукаємо до розвитку, ми підвищуємо якість взагалі такого роду проєктів і, от, власне, виходячи з цього, в нас виникла ідея.
Звичайно, ми зацікавлено зустріли цей проект, тому що, в принципі, і в Європі, і в світі це є загальновизнаною практикою для молодих людей, коли молоді люди під час навчання ще в школі або, власне, в інституті розуміють, що шлях до успішної кар'єри чи в бізнесі, чи в політиці обов'язково пролягає через активну громадську діяльність, через реалізацію якихось певних проєктів, через здобуття нових знань, нових умінь, навичок, які в даному проєкті є можливість отримати абсолютно безкоштовно, потрібно тільки бажання. У нас в області дійсно є багато молодіжних громадських організацій, їх там близько 90, от, але насправді тих, які займаються реальними речами, які мають якийсь ефект корисний, якийсь ефект соціальний, ефект, який дає щось нове для молоді, може бути реально застосований у їхньому житті і мати вплив на їхнє майбутнє, є одиниці.
Також ми в основу ставили поєднання практики та теорії. Кожної суботи у нас є більше теоретичні лекції, тренінги, кожної неділі у нас будуть дебатні клуби, дискусії і, звичайно, що домашні завдання. Тобто люди, які закінчать цей проект, вони зразу ж на наступний день чи, наприклад, на наступний тиждень повинні будуть застосувати ці знання і подивитися, що їм підходить, що їм не підходить, що в них виходить, що в них не виходить.
Своїх ровесників і десь несприйняттям органів влади і місцевого самоврядування будуть думати, що це, можливо, це якісь проекти, які дійсно пов'язані тільки з виборами або з якимось політичним проектом. Це все буде. Але власне метою проекту, щоб вони розуміли, як долати ці труднощі, власне, як виходити з таких ситуацій, як правильно будувати розвиток своєї організації, щоб таких проблем уникати. От і все. Тобто проблеми, звичайно ж, будуть, але до них треба бути готовими. А те, що значна частина молодіжних громадських організацій у нас є дійсно віртуальними, от, або займаються речами, які ну, з моєї суб'єктивної точки зору, десь є малоцінними, це очевидно факт. Тому ми намагаємося от вже протягом 2 років, і будемо в подальшому так робити, щоб ті, які є мінімальні кошти обласного бюджету на підтримку молодіжних громадських організацій, робити тільки через експертну раду, яка буде визначати, власне, до неї теж будуть входити громадські організації, які будуть визначати, яка з цих громадських організацій має проект максимально соціально значимий за мінімально закладені кошти. І це дуже важливо. І, власне, як молодим людям через громадські організації, через побудову громадського суспільства контролювати органи влади, це теж є дуже важливо. Вони мають знати, що вони мають можливість впливати на нас. Це теж одна з цілей проекту.